Мужик, заціниш анекдот? Давай розказуй. Ідуть два сталкери: досвідчений і новачок. І короче, м як там далі? А, і досвідчений каже новачку. Йди он до того дерева, але дуже повільно. Той нервово підходить туди, а досвідчений задоволено кричить. А, як же він там сказав. Чекай, зараз гадаю. Mm -hmm. А досвідчений кричить, брешуть, значить, про аномалію. Та бородатий анекдот, навіть я його знаю. Так, блін. Слухай сталкера. Я тут у компанію влитися намагаюсь. Але ні біса не виходить. Гадаю, ти вже зрозумів чому. Допоможи мені, га? Давай я до мужиків підійду, а ти через рацію мені анекдот наговориш. Ти, на вигляд, наче бувалий, маєш багато їх знати. Та кілька анекдотів чув. Спробуй допомогти. О, супер! Давай так. Я зараз піду до хлопців, а ти залазь он на горище біля вогнища. Як будеш на точці, зв'яжемось по рації. Погнали! Тоді починаємо. <кій> Мужики. Увага! анекдот. Блін. Знову цей гуморист. Потрапив якось Сидорович до лікарні, а лікар йому каже. Так. Потрапив, значить, Сидорович у лікарню. Заходить до нього лікар і каже. Знаєте, яка різниця між вами та. А знаєте, в чому різниця між вами та. Іскрою. У розмірах шрама. Та іскрою. У розмірах шрама. Слухай, гумористи. А слабо так само в очі Сидоровичу пожартувати. Та все все розслабся. Ми з тебе прикол тягнемо. Давай до нас за Ну тоді давай наливай. Тільки все не випивайте. Я зараз. Дякую, сталкера. Перший крок зроблено. Місце біля вогнища знайшов, а там скоро й напарника собі підшукаю. Ось тобі за креатив, а я до мужиків пішов. Бувай здоровий.